Доброго дня, скоро свято, тому готуємо разом. Засмажились вони так гарно. Ось такі два гарні рулета. Спеклися, охолонуть, можна нарізати і їсти та смакувати. Печений рулетик. Нарізаємо. Добре ріжеться. Ось такий в розрізі красивий яєчко. Викладаємо, прикрашаємо. Такий рулет. Для цього потрібно мілко насікти цибулі. Можна додати смаженої на вершковому маслі цибулі, теж буде дуже смачно. Цибульки. Сіль додаєте за своїм смаком, чорний мелений перець теж за своїм смаком. Добре фарш вимішую, щоб фарш був еластичний. Нам потрібно буде в цей фарш покласти відварені яйця. Яйця я відварила п'ять хвилин. Сітка в мене ось така свина, гарна. Можна з нею топити смалець. Смалець багато де використовується. Сітку буду використовувати, щоб зробити рулет з яйцем, щоб суміш ось ця м'ясна, фарш гарно трималися. Сітка буде висмажуватись, надавати візерунок, тримати форму і смачно водночас. Ось цим випуклим, не цим, а таким випуклим жировою прослоєчкою класти наверх. Дуже гарний візерунок. Вирівнювати будемо. Викладаю наш фарш. Фарш свиний, сіточка свина. Викладаємо яйця. Яйця можна при бажанні перерізати. Я цього не роблю, тому що хочу, щоб вони так залишались цілими. Нагортаю ось так одну сторону, замотую гарно.
Так, щоб було естетично гарно. Не забувайте, що ця сіточка — це є смалець, який витопиться в духовочці. Буде гарно виглядати на нашому рулеті. Наш лоточок можна навіть не змазувати. Відрізаємо потрібний нам розмір, кладаємо знову фарш, вирівнюємо. Буде запечено в духовці і тому дуже-дуже-дуже смачно. Духовку поставив, духовочка запекла, жирочок весь виплавиться, візерунок лишиться. Викладаю варені яйця, варені, очищені, і загортаю. Трошечки відбити, щоб воно так трималося в кучі, але сіточка йому не дасть розпастись. Ставлю таку красоту в духовочку запікатись м'ясний рулет з яйцем. Так гарно смажиться в духовочці. Ммм, які аромати стоять, не передать. Який чарівний получився рулет. Як гарно висмажився смалець, в жиру покипіло, а сітка лишила візеруночок. Смакота. Це щось просто надзвичайне. Сонце світить, дощ іде. Черешенька моя цвіте. Спробуйте такий рулет. Дякую за перегляд. На все добре!